Ремонт доріг у місті триває. На вулиці Маланчука частково облаштували верхній шар асфальту, а на кільці біля аеропорту провели фрезерування. Сучасні системи патрулювання та сотні затриманих ухилянтів. Буковинські прикордонники розповіли про свої успіхи у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Нові робочі місця, обладнання та суспільно важлива справа. Як чернівецьке підприємство виготовляє амуніцію для захисників.
Ремонт доріг у місті триває. На вулиці Маланчука частково облаштували верхній шар асфальту, а на кільці біля аеропорту провели фрезерування. Частина дороги на Маланчука вже відновлена. Асфальт тут стелили вночі, аби не створювати незручності на жвавій вулиці. Решту дороги відновлять цієї ночі. А напередодні вдень підрядник замінив на ділянці зливові решітки та облаштував нові люки. Крім того, тут триває ремонт тротуарів. Їх облаштовують вздовж дороги для зручності пішоходів. Тим часом інший підрядник розпочав роботи в районі кільця по вулиці Каденюка. Взимку на локації ремонт проводив водоканал, тож проїзд біля аеропорту перетворився для водіїв на справжній квест. Минулої ночі підрядник вже провів фрезерування та підготував місце для облаштування тротуару. Сьогодні проводять підготовчі роботи з встановлення бордюрів. Роботи біля аеропорту мають завершити до жовтня. Окрім відновлення дорожнього покриття на кільці, також мають відремонтувати всі з'їзди з нього. Триває у місті і ремонт вулиці Щербанюка. На ділянці від Головної до Небесної Сотні підрядник продовжує повну заміну мереж і колодязів. Водопровідні труби тут вже частково встановили. Утім, роботи ще тривають.
Є типи робіт різні, треба дивитися завжди на перелік робіт, які є в кошторисі. І якщо говорити за Щербанюка, то це повноцінний капітальний ремонт дороги з заміною мереж, причому усіх абсолютно, да, з освітленням і потім з влаштуванням благоустрою. Якщо говорити по затратності, то заміна мереж – це десь до відсотків тридцяти-сорока доходить від вартості роботи, але по часу це сама найбільша затратна частина.
Схожа ситуація з ремонтом і на ділянці вулиці Кармелюка. Тут також триває етап заміни мереж.
І на Кармелюка, і на Щербанюка вони майже рухаються плюс-мінус однаково, але дуже багато складнощів виникає при ремонті мереж.
В основному складність в тому, що у нас наші викопіювання ще з радянських часів, багато мереж невідомо де знаходяться, і вже в процесі виконання робіт виявляються ті чи інші мережі, і приходиться вже ситуативно вже вирішувати, що, що робити і як з цією проблемою жити далі, да, по суті.
Стелити основу під асфальт на Кармелюка і Щербанюка почнуть лише після повної заміни всіх мереж. На ділянках також мають облаштувати нове освітлення, зробити тротуари та провести озеленення. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Пожежна небезпека на полях та прогнози аграріїв. Як на Буковині проходять жнива. Поля встелені золотистим полотном колосків, гудуть комбайни. Так буковинські аграрії збирають збіжжя.
Культивірують якраз технічки і протипожежний стан, що це теж дуже важливо.
Цьогоріч очікується зростання врожайності на Буковині щонайменше втричі, зауважують у Чернівецькій ОВА.
Ми можемо зазначити, що краще вона відсотків на тридцять-сорок. Основними, хто збирає урожай, це являються сільськогосподарські підприємства області, але у них урожайність, звичайно, буде хороша. Вони забезпечені відповідною технікою, вони внесли вчасно міндобрива, вони старалися, вкладали кошти у майбутній врожай.
Та і загалом по Україні цього року урожай кращий, ніж прогнозували, кажуть у Мінагрополітики.
Минулого року ми зібрали всього близько сімдесяти мільйонів тонн. Усе, що планували вивезти, вивезли. Це приблизно дві треті. В нас перехідні залишки на початок липня – це декілька мільйонів тонн. Якщо ми порівняємо з перехідними залишками минулого року, це в декілька разів менше.
Та варто зауважити, що у місцях збору і зберігання врожаю існує пожежна небезпека. Тож буковинські рятувальники проводять інструктажі з аграріями, обстеження сільськогосподарських підприємств у всіх районах області, оглядають зернозбиральну техніку на відповідність вимогам пожежної безпеки, стан зернотоків та наявність пожежних щитів та вогнегасників.
Відповідно до законодавства, зокрема Кодексу України про адмінправопорушення, заборонено спалювати залишки сухої рослинності, суху траву та пожнивні залишки. За це передбачена адміністративна відповідальність. Якщо ви вже це робите, то не залишайте, будь ласка, полум'я без контролю, не розводьте багаття поблизу житлових будинків. Коли закінчується горіння, краще пролити це все водою, щоб запобігти розповсюдженню полум'я на інші чи, чи траву, чи будинки, чи інші споруди.
Цьогоріч вже було три випадки загоряння стерні у Чернівецькій області, кажуть надзвичайники. Тож, окрім всього іншого, звернули увагу на порядок дій у разі виникнення пожежі та вручили аграріям тематичні листівки й пам'ятки. Любов Копа, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, третього серпня, громада Чернівецької області провела в останній шлях героя, який загинув за свободу рідної землі. Із сержантом Романом Ткачищином попрощалися у селі Селище. Вічна пам'ять та слава захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у затримала в Одесі юрисконсультанта партії «Шарія», який працював на російську воєнну розвідку. Чоловік передавав агресору цілі для повітряних ударів по місту, відслідковував місця дислокації та переміщення українських підрозділів Пе Пе О, звітував про наслідки прильотів ракет і ударів дронами «Камікадзе». За даними слідства, зловмисник є приватним юристом, який раніше був помічником-консультантом декількох депутатів із фракції партії «Шарія» в одній із райрад Одеської області. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру, наразі він під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Також планується повідомлення про підозру у шпигунстві його російському куратору. Крім того, контррозвідка ес бе у ідентифікувала дружину зрадника, яка зараз мешкає у Санкт-Петербурзі, і також співпрацює із російським ГРУ, отримуючи щомісячну платню. Тероборонівці з Буковини оприлюднили відео, на якому видно, як знищують ворога. Зазначають, на Бахмутському напрямку працює аеророзвідка дев'яносто другого батальйону сто сьомої бригади Те Ер О та артилерія шістдесятої бригади сухопутних військ. У результаті налагодженої взаємодії військовим вдалося знищити ворожий мінометний розрахунок, вантажівку, два склади Бе Ка та артилерійський тягач. Ліквідовано дванадцять поганих русських, а понад сорок втратили боєздатність.
Нові системи патрулювання та сотні затриманих ухилянтів. Чернівецькі прикордонники розповіли про свої успіхи у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Так, з висоти пташиного польоту буковинські прикордонники патрулюють та затримують порушників. Як повідомили правоохоронці, завдяки повітряному моніторингу уже затримали близько десяти зловмисників. Загалом з початку дві тисячі двадцять третього року впіймали майже вісімсот осіб, які намагалися незаконно перетнути державний рубіж.
Яскравим прикладом є затримання по Красноїльську такої великої групи осіб, це двадцять один громадян, які там намагалися незаконно, перш за все, потрапити на таких автомобілях високої прохідності в важкодоступну гірську ділянку. Це вже правий фланг ділянки відповідальності. І в подальшому нарядом було виявлено за допомогою тепловізора дану групу осіб, і ми зуміли їх от всіх затримати.
Богдан Гуменюк розповідає, найбільше роботи захисникам рубежів дають ухилянти та контрабандисти.
Активізація суттєво спостерігається щодо переміщення тютюнових виробів з використанням відповідної безпілотної авіації, так звані коптери, Да, здебільшого це власного виробництва, є відповідні у нас умільці, які виготовляють і за допомогою них здійснюють переміщення тютюнових виробів до сусідньої Румунії. На сьогоднішній день таких чотири коптера виявлено і після відповідних процедур передано нашим бійцям на схід держави.
Завдяки затриманню правопорушників на кордоні з Румунією та Молдовою до держбюджету надійшло понад два мільйони гривень у вигляді штрафів за вчинені злочини. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Полісмени Буковини передали гуманітарну допомогу для літніх людей та ветеранів ем ве ес. Співробітники поліції заручилися підтримкою благодійників та разом допомагають людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Так, днями ветеранам органів внутрішніх справ, які не можуть самостійно рухатись, передали інвалідні візки. Також літні люди із Харківщини, які отримали притулок у Чернівцях, отримали окуляри. Одержання цих речей стало можливим завдяки співпраці правоохоронців ГУ Ен Пе в Чернівецькій області та представників громадської організації «Справа Кьольпінга» в Україні.
Нові робочі місця, нове обладнання та суспільно важлива справа. Як чернівецьке підприємство виготовляє амуніцію для захисників. Давид Дмитренко переїхав зі Слов'янська до Києва. У дві тисячі чотирнадцятому році маленьким хлопчиком покидав рідну домівку через війну. Та через вісім років довелося покинути вже і Київ, у якому виріс. Знову через агресію росіян.
В Київ я не вирішував їхати, то вирішували за мене батьки. Мені одинадцять було, коли я в Київ їхав. В Києві, в принципі, виріс, можна так сказати. Так що другий дім Київ, а вже в Чернівці вже сам їхав без, без сім'ї.
Переїхав до Чернівців близько року тому. Тут були знайомі, які допомогли почати життя заново. Так і знайшов роботу на підприємстві, яке спершу виготовляло шкіряні вироби, а згодом і військову амуніцію.
Постажувався, все сподобалось, робота цікава, постійно вчишся чомусь. Так і залишився тут. Я роблю шкіряні вироби, я збираю, я клею, закладаю фурнітуру, нарізаю заготов... ну, загот... заготовочний матеріал на амуніцію, на ремні.
Підприємець Максим Коровін каже, який час, такий і товар. Тож почали активно шити військову амуніцію, зокрема ремені для зброї, підсумки, каремати, тренчі, різноманітні кріплення та багато іншого.
Ми зрозуміли, що в нас є обладнання, в нас залишилась ще частина команди, і ми можемо виробляти продукт, який може бути суспільно корисним. От. І десь вже в перший тиждень березня ми почали робити перші прототипи. Ми почали з такої дуже вузької спеціалізації, це ремені для зброї.
Досвіду у цьому не мали, зауважує підприємець. Досліджували тему та удосконалювались. Зараз працюють як з онлайн-замовленнями, так і з запитами від військових. Крім того, підприємство взяло участь у урядовій програмі «Є робота» та отримало грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. На них придбали нові швейні машинки та інше спеціалізоване обладнання. Також на підприємстві створили два робочі місця.
Тетяна Омельченко переїхала із Вознесенська, що на Миколаївщині. Причина – повномасштабне вторгнення. Живе у Чернівцях вже понад рік. Тут займається улюбленою справою.
Це було початок березня, коли в нашому місті точилися бої, ми вирішили виїхати. Чи важко, чи ні, вже не пам'ятається, то було на такому адреналіні, виїжджали і їхали в невідомість.
Програма «Є робота» функціонує уже понад рік. У дві тисячі двадцять другому році завдяки грантам сто тридцять шість підприємців відкрили або розширили свої бізнеси на Буковині. А від початку цього року понад сто двадцять бізнесів отримали позитивні відповіді на отримання урядової допомоги.
Чому я її вважаю успішною, дану програму, а саме програму «Власна справа», тому що в Чернівецькій області буде створено понад п'ятсот робочих місць. Ви розумієте, що це є дуже багато саме для нашої області, і ну, успіх тут, на мою думку, він очевидний.
Оксана Семак розповідає, на основі отриманих грантів уже працює безліч нових підприємств. Люди ставляться до програми відповідально, виконуючи усі умови, беруть на роботу працівників і, головне, сплачують податки. Так підіймають економіку нашої країни. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Футбольний клуб «Буковина» завершив виступи у Кубку України. Чернівецька команда на виїзді програла львівському Еф Ка «Миколаїв». На виїзді жовто-чорні грали у меншості. Це була гра другого відбіркового туру Кубка України. Буковина зазнала мінімальної поразки від суперника. Матч завершився з рахунком один нуль. Єдиний гол у матчі господарі забили на п'ятдесят другій хвилині гри. Боротьбу за Кубок України чернівецька команда не продовжує. Наступний поєдинок Буковина зіграє у рамках першої ліги. Гра відбудеться вже цієї неділі, шостого серпня, на виїзді з львівськими «Карпатами». Початок о сімнадцятій нуль нуль.